Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, продовжується цей мармізонський кордібалет стосовно кварталу 95 і цих квартальних наглядачів. Хто там? Половина цього кварталу нібито в Зеленського, а друга половина нібито в Міндіча. Ну, вони, звичайно, один одного не знали і ніколи не зустрічалися так. Ну, так можна зрозуміти із того всього, що повідомляють деякі наші засоби, кажучи науково, масової інформації. Так. <laughs> І отже ж, ми з вами отримали дуже цікаві речі. Якщо подивитися на це все, то от зараз виясняється, що при підготовці до новорічних свят, так, ну от, бачимо, пир во время чумы, говоря по-русски, так, ну, квартал же ж повинен жити і перемагати. Так. Так ось, там почали відмовлятися так звані зірки виступати там. Що мене найбільше вразило і здивувало, що, виявляється, там, аби він не відмовився, то ми б і не знали. Виявляється, у цьому кварталі 95 згодився виступати на Новий рік хор «Гомін». Я не знаю, Ященко там, напевно, в труні перевертається. Так. Це ж що за хор був, так. Який його рівень був, і не стільки рівень, і не тільки рівень виконавчий, але рівень честі, совісті, порядності. Ну, а маємо тепер те, що маємо. Так, ну хоч відмовилися, <laughs> хоч ми знали, що вони там були. Але мене завжди цікавить глас народу. Що ж народ пише стосовно цього всього? Ну, я можу там що завгодно собі думати, як професор, <laughs> але ну, всякі там індукції, дедукції, там, аналогії і всякі інші методи застосовувати, але теорія, мій друг, суха, а древо життя вічно зеленіє. От будемо читати, що ж пише народ стосовно оцього 95-го кварталу, ну і цього всього скандалу. Ні, не про Міндіча, ні. Про квартал 95.
Хоча, напевно, і про Міндіча, і про Зеленського, де ж там ніби 50 на 50 це все. Так. От пише так. Українці, які себе поважають, на це шобло не ходять. Так. Щоб прикрити цей марафон, квартальних орденоносців за медалями на фронт потрібно послати. Нехай згадають, як вони поплюжили Україну, українську мову та народ своїм в лапках патріотизмом. Було б добре, щоб квартал перестав існувати. Невже ще є люди, які дивляться це лайно? Нехай йдуть на фронт, ухилянти кляті. Я зовсім не розумію тих людей, які ходять на ці концерти. Це неповага до себе в першу чергу. Так, цей квартал нікому не потрібний, як і телемарафон. Так. <laughs> Квартал 95 треба ігнорувати, як Арестовича. Так. Найогидніше було про Парубія. Це нижче плінтуса. Нехай йдуть себе захищати на фронт. Не потрібні ті їхні кривляння під час такої жорстокої і кривавої війни. Так, дуже цікаво і актуально, хто їх взагалі дивився. Правильно, що люди відмовляються від співпраці. А якби не було скандалу, то ці артисти не знали, що таке цей квартал, чи гроші не пахнуть. Так. Ніколи не розумів людей, які були в захваті від творчості кварталу. Зеліки вже наржалися. Давно це треба було зробити. 95-й 20 років насміхався з України і українців. Невже недолугі підуть? Тепер нарешті 95-й квартал став токсичним. Ха-ха. Так, взагалі вважаю, що вони принижують низьким гумором нашу країну та народ. Взагалі не дивилася, не дивлюся і не буду їх дивитися. Так, і так далі. Сподіваюсь, та помийка кварталівська закриється. <laughs> Мистецтво і квартал – це різні речі. І, ну, тут сотні, сотні і сотні реакцій на оце все лайно, кажучи науково. Ну, це фактично давайте продовження. Давайте згадаємо 2019 рік. Це оте, що сидить у декому, кого розуму немає, відсутній, торічелева порожнина. Оті, які казали, по приколу, хоча би і що поржом. Ну, наржалися. Але не всі ще.